Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І знову у нас казка. Ми вже знаємо особливості народних казок, а також розглядали казки про тварин і побутові. І, мабуть, настав час для чарівного, чи не так? А чи чарівна казка «Яйце-райце» і про що вона? Ми дізнаємося сьогодні на уроці. Любите чарівні перетворення? Отож, сьогодні урок саме для вас. Запишіть, будь ласка, фантастичне та реальне у творі, символіка казки «Яйце-райце», відображення у ній світогляду, звичаїв та обрядів, морально-етичних принципів українців. І я запрошую вас у чарівний світ магічної казки «Яйце-райце». А для початку читацький путівник. Дайте, будь ласка, письмові відповіді на подані запитання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. То що, всі, як то кажуть, шляхи розставлені, мету накреслено і мандруємо. Усім дітям та дорослим затишно у пазусі казок. Отак би й слухав про колобка, дурня, який будував чарівний летучий корабель, дідову та бабину дочку, мудру дівчину, про воронових коней з полуменем грив, про чаклунів, що можуть все на світі, і хто б що не говорив, а правда та добро переможе брехню та зло, принаймні в казках. Пригадаймо, із запропонованих слів та словосполучень, які ви побачите у хмарі слів, оберіть ті, які характеризують народну казку як жанр фольклору. Поясніть свій вибір. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть із хмари слів всі ознаки народної казки. Ну що, розглянули хмару, повибирали, а тепер перевіримо. Ви повинні були записати основні ознаки казки. Ну, по-перше, фольклор – це народний твір. Фантастичне, щасливий кінець, незвичайні події, чарівні предмети і магічні числа. Саме ось що ви повинні були виписати. Яйце-райце – ось така в нас назва. Насправді, яйце – це символ зародження Всесвіту, сонця з його весняним відродженням, життя та його безсмертя і воскресіння. У міфах багатьох народів світу саме яйце є світотворчим початком. У слов'ян яйце було символом сонячного культу, зародження життя, символ Бога Сонця.
Також яйце посідало важливе місце в ритуалах родючості. Звідси писанка на Великдень є символом родючості. У давнину яйце символізувало добро, радість, щастя, любов, достаток. Воно не тільки джерело родючості землі, але й різних щедрот. Воно дає людині не лише поживну їжу, а й багатство. Справді, яйце – це дуже важлива річ була у наших предків. Отож, слухаємо казку «Яйце-райце». Аудіоказка. Пропоную вам, скориставшись ку ар кодом, і перейти за посиланням, і прослухати виразне читання української народної казки. Натисніть, будь ласка, на паузу, прослухайте казочку, а далі ми будемо працювати над її змістом. Ну що, подобалася вам казочка? А тепер попрацюємо. Виконаємо словникову роботу. Ну, можливо, слова там деякі були вам незрозумілі. Так, ялівка, яку зарізав стрілець, це корова, яка не дає приплоду. Сажень – це давня міра довжини, що дорівнювала приблизно двом цілим ста тридцяти чотирьом сотим метра. Цебрина – це велика дерев'яна посудина, яка зовні нагадувала відро, яку використовували для різних господарських потреб. Вернути – нестримно рухатися великою масою. Небіж – племінник, син брата або сестри. Комора – окрема будівля для зберігання зерна. Байдак – річкове плоскодонне однощеглове дерев'яне судно. У дванадцятому-тринадцятому столітті ними користувалися для перевезення вантажів річками. Ну і бгати шишки, тобто випікати спеціальні весільні булочки. Ну, зі словами розібралися, а тепер попрацюємо над змістом. Отож, казка розпочинається з легенди, що були собі так ось такий цар Жайворонок і цариця Миша. Саме між цими тваринами в казці розпочалася війна. Жайворонок – це символ весни, Божа пташка – духовна складова людини. Верхній світ на дереві життя – от що символізує жайворонок. Не випадково його взяли, от саме з нього починається е, ця казка. І миша. А миша – це давній земний символ, належить до диявольських, і він символізує нижній світ на дереві життя. Поміркуємо, через що між ними виникла суперечка? І як ви гадаєте, чому саме пшениця стала об'єктом суперечки?
Духовне – це начало жайворонок разом із земним підземним миша поєдналися через спільну дію, тобто вони засіяли поле, а поле символізує людську душу. Однак гармонії в тій душі не вийшло. Точніше, імовірно, що її вдалося б досягнути, але земне начало, начало схитрувало. Тобто миша перетягнула на свій бік дрібненьку частинку, зернинку з поля. Ну, звичайно, а небесне, тобто жайворонок, обурилося. Знаємо так, що миша сказала, я цю зернинку перекушу, а сама ухопила її і затягнула собі. Як ви думаєте, чи справедливо це? Отож, що ж зробила миша, щоб перемогти у війні? Зачитаймо. Коли це приходить і комашня, цариця й нагадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день тільки но розвиднілось, цариця кричить: «Ану, вставайте воюватися!» Птиця, що підійметься, то й упаде на землю, так звір її і розірве. І цариця повоювала царя. Як ви думаєте, діти, чи справедливо це було? Чи чесно цариця миша здобула перемогу? Отож, бачимо, що ось це земне начало, тобто підземне, справді воно десь із підлістю, так? Кого побачив мисливець на гілці дерева? Міркуємо. І скільки разів орел просив мисливця не стріляти в нього. Зачитаймо цей уривок. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього, а той орел так просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі в великій пригоді стану». Стрілець удруге націлився, він ще його просить: «Візьми лучше мене то вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірив стріляти утретє, орел знову його почав просити: «Ей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець повірив йому, поліз та зняв з дерева та й несе його додому. А він йому й каже: «Принеси до своєї хати та годуй мене м'ясом, доки, доти, поки в мене крила повідростають». Отож, бачимо, що події відбуваються тричі. Три рази орел просить стрільця не стріляти. Міркуємо, скільки разів потім орел підіймав його в небо та кидав на землю. Ну, мабуть, теж тричі. А як ви думаєте, чому Ось дивіться, все ж таки стрілець віддав орлу абсолютно все майно, що в нього було, всю худобу. А орел його ось так кидав з неба на землю, але ж потім ловив. Чому? Що він хотів показати? Ну, мабуть, він хотів показати що? Що не можна ображати безпомічних, адже коли стрілець націлявся на орла, той був безпомічний і не міг себе ніяк захистити. І справді не можна ображати безпомічних, слабших, які в той момент слабші. Так, ось чого хотів навчити орел, і е, саме народ хотів, щоб люди зрозуміли в цій казці. Міркуємо, а де ще в казці фігурує число три? І хто врятував чоловіка, який отримав і випадково розбив яйце? Отож, тут ми знайомимося вперше зі змією. Що ж вона символізує? Давні уявлення про змію пов'язують її зі стихією води, джерелами, ріками, морями. Змія – хранителька підземного світу, древній символ родючості. Змій – символ Велеса як земноводної стихії, охоронець входу в підземне царство Вирію. Боротьба Перуна змієборця з Велесом у слов'янській міфології уособлює природну взаємодію стихій – небесного вогню і земної води. Отже, образ змії-змія наділений водночас і позитивною, і негативною символікою. Таким він залишився і донині. Поміркуємо, чи є змія повністю негативним образом у казці? От, думку свою поясніть, будь ласка. Скільки загадала змія завдань юнакові? І чому саме три? У слов'янській міфології три – одна з трьох священних цифр, позначає, по-перше, Святу Трійцю, три єдність світобудови, тобто три сфери буття, які мають відповідну символіку, відображену в дереві життя. Коріння – це покійні предки, нава, стовбур – живі люди, ява, а крона з гілками і листям – це світ богів, права. І ось саме дерево життя дуже широкого свого застосування знайшов в магічних і народних орнаментах. Хто ж доповім, допоміг юнакові врятуватися? Міркуємо. І як юнак і дівчина-зміючка врятувалися від змії? Чи могла змія вхопити закоханих і чому? Чому юнакові не можна було цілувати дитини? Чому він забув дівчину? Поясніть. Ну, йому не можна було цілувати дядькову дитину. Дядькова дитина символізує четвертий ступінь родинних стосунків, тобто дуже-дуже далекий уже. Ну, і міркуємо, чому саме голуби допомогли згадати юнакові про свої почуття. Голуб – це птах, який ще в наших предків символізував мир, щастя і любов.
Отож, заглянімо у казкову скриню. У цій казці яскраво простежується міфічна основа і язичницький поділ. Світ верхній. Тобто ось бачимо це крона, так? Це представник мудрий орел, родичі якого володіють чарівним яйцем-райцем. Середній, земний – це представник стрілець, ну та його син. І нижній світ, тобто потойбіччя, представники змія та його родина, змі, представники змія та його родина. В потойбічному світі саме там панує магія. Отож, будь ласка, запишіть собі ось ці основні положення. І пропоную вам гру реальне і фантастичне. Раз уже в нас є такий чарівний світ, то визначте, що є в казці справжнім, реальним, а що чарівним, фантастичним. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. І чекатиму ваших скріншотів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам розподілити реальне та фантастичне? Отож, аналізуємо казку. Так, отож жанр. Запишіть, будь ласка, казка, вид казки чарівна, фантастична, тема боротьба добра зі злом, повчальна розповідь про те, як маленьке зернятко спричинило велику війну між царем Жайворонком і царицею Мишею, що призвело до негараздів і тривалого пошуку гармонії в протистоянні добра та зла. <clears throat> Зверніть увагу, що ми в аналіз записуємо також головну думку, героїв та проблематику. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі в зошити аналіз цієї казки. Можете зробити скрін, можете сфотографувати, ну, щоб ви знали і всі ось основні такі моменти цієї казочки. І пропоную вам гру «Найуважніший читач». Ну, для того, щоб ви зрозуміли, добре чи недобре ви е, прочитали казку. Установіть зв'язок між дійовою особою та її дією в казці. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. А після виконання скріншот з результатом надішліть мені, тобто своєму учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Сподіваюся, вам вдалося розподілити дійових, дійових осіб, тобто поєднати та їхні дії. І нам залишилося довести, що твір «Яйце-райце» – це казка, народна казка, а не якесь там просто оповідання чи міф. Отож, ознаки казки у творі. Починається казка характерно. Колись була. Ось такий характерний зачин. Також ми вже говорили про те, що в казці є трикратні повтори. І дивіться, їх велика кількість. Стрілець тричі цілився в орла під час першої зустрічі. Чоловік зарізав три худоби для орла. Три роки орел жив у стрільця, тричі скидав орел стрільця, тричі просив стрільця яйце-райце у трьох родичів – дядька, брата і батька. До речі, звернула увагу, чому дядько і брат не дали яйце-райце, а батько дуже легко віддав е, стрільцеві яйце-райце. Про що це свідчить? Ну, мабуть, про те, що для батьків дитина – це завжди дитина, і вона найдорожча за будь-яке яйце-райце, справді. Отож, далі змія дає синові стрільця три, три завдання. Тричі виконує завдання замість парубка зміїна дочка. На третій раз хлопець мав золотого зайця. Тричі батьки змії, змії доганяли парубка та зміїну дочку. Під час утечі дівчина змія та парубок тричі чарівно перетворювалися. Пшениця і дід, монастир і чернець, окунь і річка. Тричі голубка нагадувала голубу виконані дівчиною завдання. Ну і зверніть увагу на мову твору. Це слова повтори. Голубчику, братику, літав, літав, ні ти мені, ні я тобі. Летять та й летять, ні чутки, ні звістки, іде та йде, верне та верне, біжать та й біжать, от-от, ловила, ловила, так таки, пила, пила, забув, забув. Тобто ось такі характерні саме для народної казки мовні вислови. Ну і, звичайно, чарівні перетворення. Зміна дочка перетворюється на людину, зайця, пшеницю, монастир, рибу, окунь, парубок перекидається на діда, ченця, річку, і змія перетворюється на щуку. І чарівна річ, голуби з тіста стають живими. Магічні числа. Сто років монастирю, третє літо, як пішов орел на війну. І добро перемагає зло. Врешті-решт парубок одружився з дівчиною, яка його рятувала. Ось справді, до речі, міркуєте, діти, чому в казках добро завжди перемагає зло? Ну, хоча в реальному житті, на жаль, не завжди так.
Не знаєте? Ну, справа в тому, що люди розуміли, що в житті, на жаль, не завжди добро перемагає зло. Але вони у казках намагалися свої бажання і своє прагнення показати. І хотіли, що хоча б у казках добро перемагало зло, щоб на цих казках зростали діти, і щоб вони вірили в добро, завжди вірили в перемогу добра і вчилися розпізнавати добро і зло. Ось чому добро в казках завжди перемагає зло. І ми завершуємо наш урок. Оцініть, будь ласка, себе, вибравши речення і дописавши його продовження. Натисніть, було на паузу, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, до кінця казки дійшли, казочку проаналізували, себе оцінили і на сьогодні все. Залишилося вам в підручнику тільки ще раз прочитати казку, якщо вона вам дуже подобалася, скласти і записати план до казки. Ось таке ваше буде домашнє завдання. Ось вам казка, а мені бубликів в'язка. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте народні казки, адже вони все ж таки вселяють віру в те, що добро переможе зло. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення!